Болить коліно, і вам уже кажуть ін'єкції, операції, гормони. Зачекайте, є інший шлях. Без болю, без ризику, без втрати часу.
Колінний суглоб – це не просто кістка, це складний механізм, який працює тільки тоді, коли м'язи навколо нього сильні, особливо квадрицепс, м'яз над коліном. Саме він тримає суглоб стабільним. Якщо м'яз слабкий, коліно розхитується, зв'язки стираються, меніски зношуються. Чому болить коліно? Бо слабкі м'язи, слабке стегно. А чому слабке стегно? Бо болить коліно. Замкнене коло, яке потрібно розірвати. Як? Активувати м'язи, зняти запалення, відновити баланс. Ніяких гормональних ін'єкцій, які тільки пришвидшують руйнування. Замість цього м'який, глибокий масаж, ультразвук та унікальні фарадотерапевтичні наколінники. Це запуск природного відновлення тканин і в результаті зменшення болю, зняття запалення, покращення рухливості. А спеціальний енергетичний зігріваючий бальзам знімає запалення і допомагає кісті відновитись. Не чекайте, поки стане гірше.